У суботу Хозур також провів зустріч з діном Расселом, членом парламенту від Вотфорда у Великобританії. Ваша промова на симпозіумі миру кілька тижнів тому дуже співпадає з моїм мисленням, яке полягає в тому, що якщо людина має мир у собі, вона не хоче конфліктувати з іншими. Отже, ви збираєтесь передати це повідомлення іншим? Ну так, я думаю, це необхідно передати іншим. Люди і політики повинні закликати до миру. Гадаю, мені подобається думати, що роль політика насправді полягає в тому, щоб мати голос і використовувати цей голос. Тож, фактично, в парламенті. Я використовую ті самі моменти. Поки я зробив їх зовсім небагато. Під час зустрічі депутат запитав його, як політики можуть відігравати роль розвитку миру. Mm -hmm. Я вже говорив про це. <рес> так. <гум> Якщо політики чесні, лідери чесні, і вони справді хочуть створити мир у світі, тоді ви бачите, що їм доведеться залишити всі свої особисті інтереси, корисливі інтереси, своє его і все інше. І всі лідери повинні колись сісти разом за стіл переговорів. Президент України каже, що я не буду сидіти за одним столом з Путіним, а Путін каже, що я не буду сидіти з ним за одним столом переговорів. Потім Саудівська Аравія сказала: добре, ми можемо бути посередником. Тоді вони кажуть, ні, ми нікого не хочемо. Таким чином, ви не можете вирішити проблему. Ви повинні сидіти разом і збиратись разом, і говорити. Спробуйте вирішити цю задачу. Ось як інакше можна створити мир. Я бачу, що світова війна швидко наближається. Депутат також запитав гозура поради щодо боротьби зі зміною клімату. Ми повинні насаджувати велику кількість плантацій дерев, крім того, війна також є однією з причин забруднення усього цього. Тож уникайте війни. Збільшуйте плантації дерев та рослин та зменшуйте викиди вуглекислого газу і усіх подібних речей. Ми говорили досить довго, щоб поговорити про все від штучного інтелекту до викликів війни та зміни клімату і це був справді чудовий досвід, і я дуже ціную, що він знайшов цей час, щоб поговорити зі мною. і ми говорили про роль усунення усього цього. мені подобається обговорювати ці проблеми. Я бачу себе державним службовцем і служу людям мого виборчого округу Воотфорд, і не тільки. Я вважаю, що я відчув справжнє відчуття зв'язку з цією особистістю, і прагну бути слугою для ширшої. Спільноти а також важливо переконати, що ми робимо правильні речі з правильних причин, чесно і справедливо, і це було темою всієї розмови під час нашої зустрічі.